Вітання всім, приїхав ще на одне поле. Це вже останнє поле, яке ось не засіяне. Там я далеко ходив, там я Марка Аврелія знайшов. А тут було воно ще не зібране тоді. Там керчика, а тут так звідси і так туди йде черняхівське поселення. Все річка, все як має бути. Добре, дивіться, що знайду цікаве, то покажу. Так, купив я, коротше, десять копійок ось, рамочних якихось, наче. І ось мідяк, напевно, якийсь. Це грош Понятовського. Така перший мідячок. Добре. Далі я купнув таке кільце. З самого верху було, певно, теж безрозмірне. І ось о, і фібула. О. О, така о. З пружинкою навіть. Добре. Так, ну ось високий сигнал, щось є. Щось грубеньке. Так, що це у нас таке? Понятно. Щиток від персня чи що? Чи що це таке? Цей лисе, тут якийсь як <clears throat> малюночок є. Якась така штука. А це, напевно, підвісочка була, ось видно вушко. Зараз ще покажу, що якусь монету, напевно, солід. Щось таке маленьке. Добре. Так, є, є те, що, те, що треба, є. З такої ямки.
Хто це, пій чи що? Ні, знову Марк Аврелій. А, крутяк. От везе мені на ці Марки Аврелії. Вже хожу аж з самого низу, біля річки майже. Вже скрізь виходи лишилось тільки з самого краю поля хожу. І от він є. Супер. Так, був високий сигнал, бачу ще щось кругле. Гудзик чи що. Таке. Ось такі знахідки в мене з цього останнього весняного копу. Вже пройшов, напевно, що місяць, то й більше. Хотів я ще одне місце поїхати, але так і не вийшло. Там вже заросло. Була випалена трава, але пішли дощі і заросло. От тут, що тут було відразу десять копійок тридцять шостого року. Такі частенькі вони, тридцять шостий, сорок шостий. Ще Понятовський грош. Такий гниленький. Ще затертий. Далі що там ще були? Оплавиші були теж там. Посередині поля десь. Таке го було. Наче як срібло. Такий перстень був. Не знаю. Цей був зверху. Знайшов його сухим, хотів вирівняти, він відламав кусочок. От. Так, далі цей був шматочок. Якась, може, пряжка було. Такий був шматочок. Це теж незрозумілий, можливо, теж срібло. Може, олов'яна бронза. І таке було. Може, якийсь шматочок теж чогось. Так ніби є там зображене. І такий був шматочок, наче срібло.
Простий бронзовий такий кусочок був, ще такий був. Не знаю, він як алюміній, але можна зламати. Чи зігнути. Підвісочка. Не знаю, чи К Р, чи Ч К. Таке тут зображене. Якась бідняцька, напевно. Фібула. Такий почистив, така вона трошки гниленька. Тут десь заїхав по ній. Нічого. Шкода, що без голки, напевно, вирвало плугом. Ну і динарик Марка Аврелія. Таке вже трошки я зачистив. Так, останній коп, нарешті я його там знайшов. Був там разів, напевно, з десять, а може й більше. Так що таке буває. Ходиш, ходиш, а в кінці воно є. Така легенда Віртус, Кос. Напевно, що Марс зображений. Списом. Тут пімбочка. Доволі непоганий динарик такий. На вісім з десяти. Добре, дякую за увагу.